Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні хочу вас ознайомити з новинками від компанії Climax. Це повідкові матеріали, шок-лідери і лідкори. І розберемося з вами, коли і як я їх використовую. І хочу розпочати з мого уже найулюбленішого повідкового матеріалу – це Hunters Braid. Вони є в різних діаметрах і в різних кольорах. На цій риболовлі я використовував діаметр тридцять ел бе і двадцять лібрів. Показали себе дуже гарно. Що мені сподобалось, що з ним легко працювати. Він досить м'який, не жорсткий і швидко тоне. Це по-перше. По-друге, коли ви його ріжете, він не розпушується. І від цього я просто в захваті, тому що був у мене останній повідковий матеріал, він був досить м'який, але коли ви його зрізаєте, він розпушується і дуже складно з ним працювати. Я відрибалив цю рибалку повністю на цих повідкових матеріалах і залишився дуже задоволений. Використовую його на таких монтажах, як з кільцем і з резиночкою, з голкою. За рахунок того, що він досить м'який, засічка риби була класна, сходів на цій риболовлі взагалі в мене не було. Тому ось і кажу, дуже-дуже задоволений. Наступний повідковий матеріал, про який хотілося б поговорити, це ось такий повідковий матеріал в оболонці Skin Braid, де я б рекомендував його використовувати. Якщо ви ловите в корягах або де є агресивна середа, такі як камінці, ракушка на дні, де звичайний повідковий матеріал може перетертися і ви втратите свій трофей. Ось там і треба використовувати повідковий матеріал в оболонці. І не дивлячись на те, що він жорсткий, тримає форму, але коли ви знімаєте оболонку, ваша насадочка вільно рухається, взагалі їй нічого не заважає, він стає дуже-дуже м'якесеньким і також з ним приємно працювати. Також в лінійці матеріалів Climax з'явився ось такий повідковий матеріал для виготовлення чот-рігів. Flexi Chod. Він так само є в різних діаметрах і ви можете підібрати під ті умови лову, які вам треба. Це спеціальний повідковий матеріал і він використовується суто для цієї оснастки. Вона має тримати форму такого півкільця, когтя, і використовується він для лову в траві або там, де є донний мусор, досить великий, до п'яти сантиметрів ви можете припідняти ваш гачок.
Далі хотів би поговорити з вами про такий чудовий шок-лідер, це Duramax Leader. Це нитка, вкритою спеціальною силіконовою пропиткою. І так само я би радив вам його використовувати в якихось агресивних умовах. Якщо у вас так само на дні є ракушка, або камінці, або коряги в корчах, де вам треба форсувати рибу, можете ставити цей шок-лідер і не хвилюватися, що у вас буде обрив, сход або перетертись об бровку чи якийсь інший мусор на дні. Також в лінійці Climax поповнилось ось такими чудовими монолідерами. Це у нас вони також є в різних діаметрах. нуль двадцять вісім нуль п'ятдесят, тут виходить п'ять шок-лідерів в бобіні по п'ятнадцять метрів, вони йдуть конусом. Потім у нас йде нуль двадцять шість нуль п'ятдесят вісім і нуль двадцять вісім нуль п'ятдесят вісім. Все в залежності від того, яка жилка основна у вас стоїть. У мене стоїть нуль двадцять вісім, я беру нуль двадцять вісім, і якщо риба досить крупна, яку ви будете ловити, то можна використовувати нуль двадцять вісім нуль п'ятдесят або нуль п'ятдесят вісім. Це вже в кінці, там де йде закид, якщо вам треба силові закиди робити, або тут під, уже коли ви берете рибу, вам треба досить потужно її виважувати, от якраз там він йде досить товстий і обривів у вас не буде. Чим ще добрий цей шок-лідер, що він, коли ви виважуєте рибу, він не шкодить луски, він не залітає під луску рибі, так як це виходить за звичайним шок-лідером з нитки, які ми використовуємо. Якщо ви ловили коропа, побачили, у нього зірвана луска, так знайте, що це було, коли при виважуванні шок-лідер попадає і зриває її. З цим шок-лідером такого не буде. Ще про що хотілося б поговорити, це, звісно, лідкори. Також є як без сердечника, дуже м'якенький і легкий в користуванні, і з сердечником. Два вида. Також вони є в різних діаметрах, в залежності під які умови лову вам потрібно. Я сьогодні також попрацював з ними, зв'язав собі декілька лідкорів і ніяких складностей в мене з цим не виникло. Просто легко працюється, маленьку голку треба мати защіпку для того, щоб його чалить, і без питань собі працюйте. Якщо ви любите самі в'язати собі лідкори, або ви робите якусь нестандартну довжину, то, будь ласка, можете брати і працювати з ним.
Весь асортимент зараз перед вами. Я ж кажу, всі повідкові матеріали, лідкори і шок-лідери є в різних діаметрах, і кожен рибалка зможе собі підібрати під свої умови лову. Вся ця продукція є у нас на сайті. Посилання під відео, переходьте, цікавтесь і купуйте, якщо вас щось зацікавить. Дякую всім за перегляд і до нових зустріч. Пока!